Отож, колеги, у цьому випуску на вас чекає наступна тема: чому установи та організації обирають проект Injective? Привіт, підписники! Новий випуск, присвячений проекту Injective, не заставив себе довго чекати, і це доволі круто. Тому радо вітаю вас на 10-му, і це ювілейному випуску, в якому ми розглянемо довгоочікуване питання, яке буде цікаве для різних організацій та установ, а саме: чому Injective приваблює установи та організації? Тому не зволікаємо і гайда починати. Про проект. Injective – це блокчейн першого рівня, на якому можна створити високопродуктивні додатки. Він створений для забезпечення децентралізованої та прозорої інфраструктури для торгівлі активами будь-якого типу. Із переваг, якими славиться, хочеться відмітити декілька, а саме, блокчейн надзвичайно швидкий і також дуже дешевий, менше 0,01 за комісію. Тобто ви без проблем можете створювати фінансові додатки, якими зможе користуватися велика кількість користувачів. Оскільки ми пригадали коротенько, що таке Injective для людей, які вперше нас читають або ж дивляться, пропоную перейти до теми нашого блоку. Отож, вступ. Injective відкриває новий світ фінансів разом з провідними міжнародними організаціями. Injective надає найсучаснішу інфраструктуру, оптимізовану для створення різноманітних фінансових додатків та на інституційному рівні. Якщо прочитавши уважно, команда із перших слів дає зрозуміти, що Injective має вагомі переваги та можливості, які надає не лише розробникам, але й різним установам та організаціям. На даний момент із проектом працюють провідні фінансові організації світу, із якими ви маєте бути знайомі або принаймні чули про них, хоча б про декілька з них. Перше – це Jump Capital. Jump Capital – це компанія венчурного капіталу в Чикаго, яка зосереджена на ринках, на ранніх інвестиціях, інвестиціях на стадії розширення та зростання. Наступне – це Brevan Howard. Brevan Howard є провідною глобальною платформою управління альтернативними інвестиціями, що спеціалізується на глобальній макроекономічній сфері. І Cumberland – забезпечення глибокої та надійної ліквідності в криптоактивах. У Cumberland інституційні інвестори можуть безпечно та ефективно заробляти на можливостях криптовалют. Чому Injective обирають фінансові установи? А тепер ми йшли до найцікавішого, адже зараз дізнаємося те, заради чого ми разом із вами зібралися тут. Отже, із найголовніших переваг я більш детально зверну увагу на 6, а це перше – безпека інституційного рівня.
Обираючи Injective, ти обираєш перш за все безпеку. Погодьтеся, на даний момент це вагома перевага. Injective пропонує найвищі стандарти безпеки, яким довіряють провідні фінансові організації по всьому світу. Друге, це створено для організацій. Основна інфраструктура Injective унікально оптимізована з метою прозорої звітності, а також миттєвим розрахунком за всіма транзакціями. Третє. Надійні фінансові модулі. Щоб створити революційні додатки, скористайтеся перевагами фінансових модулів Injective, таких як перша книга ордерів для деривативів. Четверте – це низькі комісії. На даний момент саме цей проект має найнижчі комісії. Ви маєте можливість робити транзакції на Injective з майже нульовою комісією, маючи при цьому можливість об'єднувати тисячі операцій в одну транзакцію. П'ята – підтримка різних активів. Легкий доступ до широкого переліку цифрових активів у найпопулярніших блокчейнах, а також до складно структурованих продуктів. І останнє – це висока ліквідність. Якщо ви хотіли б співпрацювати з Injective, після одноразової реєстрації отримуєте доступ до прозорої ліквідності на всіх децентралізованих платформах. Роблю акцент на фразі «на всіх децентралізованих платформах». Наступна підтема, яка дасть нам приблизитись до вирішення нашого питання, це наступна. Що організації можуть робити на Injective? Із основних дій можна відмітити 4, які крайне важливі і показують Injective із хорошої сторони, а саме: A. Створення корпоративних додатків. Будучи організацією та обираючи Injective, ви маєте можливість створювати додатки швидко, створити додатки корпоративного рівня, орієнтовані на токенізацію торгових активів, управління позиками, кредитування та багато іншого. B. Долучайтеся до корпоративних продуктів. Мені хочеться наголосити на той факт, що найбільші компанії з управління активами та НФТ використовують можливості Injective для доступу до провідних технологій роботи з цифровими активами. В організації є можливість працювати з широким спектром продуктів, що охоплюють торгівлю, кредитування та управління. C. Бонуси від Injective. Цей пункт слугує як бонуси для заохочення, про які зараз ітиме мова. Отож, екосистема Injective створює індивідуальні корпоративні програми для надання заохочувальних бонусів, що відповідають вашим вимогам. Торгові компанії та маркетмейкери також можуть безпосередньо взаємодіяти з DEPS на Injective. D. Використання дозволених шлюзів, долучайтеся через закриті точки доступу та пули ліквідності, що відповідати поточним регуляторним нормам. Injective забезпечує прозору фінансову здатність. І наостанок хотів, щоб ви звернули увагу на відгуки клієнтів Injective безпосередньо серед установ. Відгуки. Цей приклад є одним із вагомих, адже сам президент із Jump Capital розповів в одному із інтерв'ю свої думки стосовно Injective, отож давайте послухаємо.
Підприємства та фінансові установи вже почали масово брати участь у DeFi, і природним наступним кроком стане створення персоналізованих децентралізованих додатків. Injective пропонує цим установам готове рішення, яке можна використовувати для створення будь-якого фінансового додатка. Ми з нетерпінням чекаємо спільної роботи зі спільнотою Injective і з оптимізмом і з посмішкою на обличчі дивимося на майбутнє зростання екосистеми. Підсумок. Підсумовуючи все вище сказане, стає зрозумілим: завдяки інноваційним технологіям і вбудованій підтримці міжблокчейн зв'язку, Injective є цікавим проектом у сфері децентралізованих фінансових додатків із великим потенціалом для розвитку. Звичайно, проект відносно молодий і стикається з багатьма труднощами, але, будучи в спільноті Injective, я помітив, що команда наполегливо працює та долає їх, демонструючи розвиток та процвітання. Не лише розробники обирають даний проект, але й різні установи та організації. Команда Injective створила сприятливі умови заново. Команда Injective створила сприятливі умови для кожного, ось чому я обираю лише його.